Великого народу, великої держави, держу народ в покорі і обмані, обожнює володара народ. Живе у рабстві добре, без турбот, бо жити в рабстві думати не надо, все вирішить за тебе мудра влада. Та тільки муляє мене одна біда. Дитина! Волю їм проповіда. Я цю дитину мушу погубити, а з нею гинуть хай вкраїнські діти. А щоб даремно війська не ганять, землі побільше треба приєднати. Занадто довго я чекаю вісті, ану спішіть до мене, сили всі нечисті. Від нетерпіння почастішав пульс. Проповідай, доповідай про, про успіх Russian troops.
Мій царю, все йде прекрасно. По плану все і майже вчасно. На півночі перегрупірування, на півдні волі доброї визнання, на морі субмарини занурання, на сході негативне наступання.
А що, дитина вже ліквідували?
Пологовий, що марті підірвали.
Так, хлопець мертвий, рапортуй по ділу.
Та не знайшли його, мов, мов миша з'їла.
Які ще миші, що ти мелеш, йолоп? Ти захотів на Колиму, на холод? Чи новічка невдовзі скуштувати?
Не можу підвести вас, царю. Клянусь, хлопця знайдемо неодмінно, а з ним дощенту знищимо Україну.